Екстрена новина з моторхомів Формули 1. У той час, коли пелетон лише входить у фазу великої гібридної революції на 2026, за кулісами вже готується наступний маневр – повернення V8, щойно відшліфованих під вимоги сучасної екології та гібридної логіки. Розмова більше не теорія з фанфорумів. Після Монци команди, промоутери і федерація обговорять конкретний ескіз силової ери по 26, і це вперше від часу ґрунтовної реформи Turbo V6, коли дискусія про серце боліда так наблизилась до протоколів рішень. Ключова інтрига у простому запитанні з дуже складною відповіддю: що саме має бути Формула-1 у 2030-х? Вітриною електрифікованих технологій і синтетичного пального, шоу-машиною з поверненням великого звуку, чи дисципліною з жорстким контролем витрат, де глядачеві обіцяють стабільність і щільність боротьби на трасі? Що ж на столі насправді? Робочий концепт 2,4-літровий V8 технічно близький до моторів епохи 2006-2013, але без прямої ностальгії. Це гібрид із водяним електромодулем, компонент, який додає 220-240 кВт, живлений вуглецево-нейтральним паливом із режимом попереднього займання для оптимізації економічності та теплової ефективності. Інакше кажучи, це не відкат у минуле, а спроба поєднати те, що вбиває фанатів у звук, із тим, що вимагає ринок і кліматичні цілі, скорочення викидів, контроль вартості та зрозуміла архітектура для постачальників. Саме у цьому напівтоні лежить політична сила ідеї, автентичність і відчуття живого ДВЗ на верхах обертів, але з гібридним плечем, що знімає спокусу перетворити інженерію у недосяжний чорний ящик, як у перші роки турбоери. Коли може стартувати нова формула? Робочі варіанти 2029, 2030 або 2031 як логічний кінець повного циклу правил 2026. На це накладаються політичні інтереси. Частина табору виступає за ранній старт вже з 29-го, і це не лише романтика, аргументація проста: ринок швидко змінюється, окремі і виробники відмовляються від глибокої електрифікації в автоспорті на користь доступних гібридів із синтетичним пальним. Отже, технічна демократія восьмірок з гібридним плечем може розширити пул постачальників і знизити бар'єри входу. І тут назви теж не випадкові: RB Powertrains двигунний підрозділ Red Bull, і Cadillac у неофіційних розмовах серед тих, хто готовий підставити плече ранній хвилі. Для них це шанс закріпити імідж інженерної самостійності з одного боку, балансувати витрати і ризик R&D, з іншого – отримати продукт, який легше масштабувати під маркетингові задачі Північної Америки. Проте у залі засідань є і тверда опозиція пришвидшенню. Honda, яка повертається як виробник на повну після 2026-го, і Audi, що заходить у Формулу-1 із довгим горизонтом окупності, наполягають: спершу завершіть цикл V6 гібридів, у які вже вкладено багаторічні бюджети. Логіка не просто відбити вкладення, а і прибрати ризик повторення 2014-го. Тоді перша турбозима відкрила шлагбаум домінуванню одного постачальника, а перегони три сезони жили в орбіті однієї філософії силового агрегату. Сьогодні різко змінювати курс на екваторі означає знову зіграти в рулетку. Скептики нагадують, навіть 2026 ще плаває. Параметри енергокерування все ще коригують, активна аеродинаміка потребує відлагодження алгоритмів, а тепер ще й новий моторний вектор. Аргумент перемагає аплодисментами у бухгалтерів і юристів. Ferrari більш нюансована позиція. Італійці не приховують зацікавлення варіантом на 2029, але вимагають від федерації і промоутера чесної дорожньої карти. Чи залишається Формула-1 технологічною вітриною, чи перетворюється на продукт шоу, де звук, драма і емоція головніші за криву КККГ, а може, ключовим стає третій критерій – вартість? Третій, якщо відповідь – контроль витрат, тоді V8 гібрид з чітко стандартизованим електроблоком та паливною рамкою виглядає логічним. Якщо ж пріоритет демонстрація майбутнього автопрому, Ferrari воліє довести до ума 2026, а далі вирішувати з позиції стабілізованих метрик. Тепер про те, як це зчеплюється з пілотажем і змаганнями. Пілоти, які встигли покрутити ранні сетапи 2026-го на симуляторах, часто говорили про дивні фази енергокерування і неприродний розклад сил на прямих та в поворотах. V8 гібрид з іншим крутним моментом, іншим відгуком на газ і під решіткою передач повернення до меншої кількості ступенів, майже гарантований пункт економії, змінює такт комбінацій гальмування вхід, апекс вихід. Активна аеродинаміка лишається, і тоді сеанс атаки стане ще тоншим: натягнути вуздечку переднього і заднього крил для прямої і повернути зачин у повороті до межі ковзання у той час, як V8 тримає обороти і не загортає акустику, як глушить турбіна. Технічно це дає шанс на природніші перепади темпу, бо електромодуль 220-240 кВт залишає простір для різних карт енергоспоживання, але не перетворює гонку на гра з повзунками та витончений бухгалтерський процес у кокпіті. Є й велике питання звуку. Глядачі роками просили повернутися до виразної акустики. V8 на синтетиці з гібридом, якщо його настроїти як слід, обіцяє той самий нерв на верхах, що резонує трибунами і камерами. Інженери попереджають: звук не KPI, але недооцінювати його вплив на споживчий досвід не варто. Сектор США, Мексика, Бразилія. Тут емоційна складова часто перемагає раціональну, і календар комерційно зростає саме там. Додайте Cadillac у пул постачальників та образ американського м'яза, і у вас готовий наратив, який полегшує продаж прав, партнерств і квитків. А що з паливом і зеленими зобов'язаннями? Синтетика і біокомпоненти з нейтральним балансом СО2 – та сама стежка, по якій Формула-1 і так вже йде на 2026-2030. Переналаштування під V8 гібрид – це швидше питання оптимізації згоряння і попереднього займання у зв'язці з теплотворною здатністю нового пального, ніж відкат від кліматичних заяв. Можна навіть стверджувати, що демонстрація ефективного гібридного V8 на синтетиці для дорожнього світу буде не менш переконливою, аніж дорогий і складний турбо V6, який важче індустріалізувати за рамками преміум-сегменту. Фінанси втретє, але головне – силовий агрегат – найдорожча точка інновації після аеродинаміки. Простота механіки V8 порівняно з V6 із багатоканальною рекуперацією зменшує вхідний бар'єр для нових гравців і робить фінплан м'якшим. З іншого боку, якщо включити програму вже у 2029-му, ризикуємо отримати дві гонки по грошах одночасно, завершувати обкатку 2026-го і вже переналаштовуватися на V8 гібридний контур. Саме це і нервує виробників із довгими циклами капіталізації інвестицій. Тут компроміс може бути лише один: чіткий публічний таймлайн і матриця стабільності параметрів щонайменше на два регуляторних цикли наперед. Пілоти, що кажуть ті, хто буде нести цю зміну на руках? Скептики згадають, що для них звук другорядне, головне відчуття переднього колеса і прозорий баланс задньої осі під гальмами. Прибічники V8 гібридного підходу відповідатимуть: якраз прозорість аж і супервідчуття передка повертаються з новою вагою і меншою інерцією двигуна у фазах накату. Електрика більше не замінює момент традиційного ДВЗ, а підсилює його там, де це логічно і природно для пілотажу. А отже, у битві інженерних шкіл і стилів керування з'являється ще більше місця для різноманітності і для того, аби талант пілота знову звучав голосніше за вирівнювач алгоритмів. Де тут місце для команд? Red Bull у центрі критики і уваги. Власний моторний підрозділ будує амбіцію незалежності, і V8 гібрид може додати маневровості вибору постачальників електромодулів або паливних партнерів. Mercedes і Ferrari – традиційні мовчазні конструктори правил. Публічно вони обережні, але приватно вторять тезі про необхідність припасувати фінмодель до реалій хед-офісів. Audi і Honda – адвокати завершення циклу. Вони будуть тиснути, аби 2031 став природною датою поновлення і навряд чи погодяться на пересмик у 2029-му. Cadillac – той, хто хотів би побачити і вже завтра, де бо їхній маркетинг – це тут і зараз територія спорі США і обіцянка нової класики з технологічним підписом. А як це відгукнеться на трасі? Якщо віконце 2029 переможе, команди отримають фактично трирічний горизонт для удосконалення пакетів 2026-го і потім перекинуться у V8 гібрид, маючи за плечима оновлені активні аероалгоритми і відпрацьовані енергокарти. Якщо дата буде 2031, маємо повноцінний цикл обкатки 2026-го з усіма проміжними пакетами B і S. Менше стресу на фабриках, але затяжне очікування наступної великої іскри для фанатів. Обидва сценарії життєздатні. І саме у Монці після гоночних брифінгів обговорять, яка крива ризику і винагороди ближче до реальності паддоку. Нарешті, головне питання ідентичності Формули 1. Серія вже давно не серцем ДВЗ, як у 90-ті, вона не електрична вітрина, як у повністю батарейних чемпіонатах. Її сила у синтезі, у вмінні з'єднувати затребувану технологію з перегонами, що не відпускають від екрана. V8 гібрид на синтетиці – один зі шляхів, але не самоціль. Рішення, яке оберуть після Монци, стане індикатором того, як спорт бачить себе у 2030-х, як майданчик для інновацій зі зрозумілим регуляторним коридором або як свідому ставку на емоцію з прозорою рамкою витрат.
І знову тим самим великим звуком, що змушує вмикати трансляцію без нагадувань. І саме тут слово за глядачем. Бо якщо серія ухвалює технології для людей, її люди мають сказати, чого чекають. Чи потрібен повернений бас V8 під прапором синтетичного пального і гібридного плеча з 290 і 240 кВт, чи навпаки час довести 2026 до ідеалу, не розплескавши інженерний сенс? Ваші думки вирішують більше, ніж здається, ніж то, що обираєте: ранній старт V8 гібрид у 2029 чи спокійна еволюція до 2031 з глибоким доопрацюванням 2026, чи має Формула-1 бути перш за все технологічною платформою, шоу-продуктом чи чемпіонатом зі строгими витратами, і як це поєднати в одному боліді? Напишіть свою позицію в коментарях і підпишіться на канал. Тут першими виходять чесні розбори, кулуарні цитати і глибинна технічна аналітика великої трансформації F1.